Хей, ви на моєму каналі. Це друга, част... друга частина е, святкування мого дня народження. Це вже прям святкування, а не просто вдома, там всі діла, подаруночки. Ось ми приїхали в Дніпро. Ось, е, як ми їхали в Дніпро, це отдельна історія. Ось, е, зараз ми там зайшли е, в магазин одягу. Ще зараз я хочу в копієчку зайти. Е, Вона десь повинна тут бути. Ось, а вже що буде потім, я вже вам покажу, розкажу. Тому так, гарного вам перегляду.
Мій коньок.
Почекайте.
Різдво! Лайк, репост, підписка. Па-па!
Позбиралися. А я в такому дранті з хати не вийду.
Рокет. Рудольф.
Віруня, все нормально. Все нормально, не хвилюйся.
Стійте! Зупиніться!
Золото.
Ні-ні-ні, ми нічого купувати не будемо.
Привезти нам уже якось просто очередь така огромная, я не знаю.
Угу.
двадцять сім уже не дешево.
Мам, ноготочки.
Ну, не сказала, цены такие.
Угу. О.
шестнадцать Pro Max. Вот шесть, а, то Pro. Вот Pro Max еще какой.
Угу.
Ой, что за господи, ничего себе.
Mm.
Это типа пояса, поняла?
Ми, коротше, вже приїхали з Масіті, подивилися кіно, після кіношечки, всі діла. <laughs> Окей. Е, що сказати? Е, ми вирішили замовити собі покушати. Да, тому що сьогодні у нас було харчування, це попкорн. І зараз вам покажу, що ми замовили. Перше, отакий от кюртош, це вам пізніше покажу. І тут ще е, хот-дог суші. Щас, зараз кудись, можливо, підемо, сядемо і будемо кушати. Лайк. Ще вирішила замовити такий от круасан. Я собі замовила фісташкове латте. Ось так ось ми е, заказ- замовили кюртош з ягідною пудрою, ось така от рожева, і там ще шоколадна начинка. Вже вдома. Що можна сказати? По-перше, ми приїхали в мій торговий центр дивитися фільм.
Е, ось, і ми буквально приїхали, відразу пішли, тому що там сеанс був, був буквально через, я не знаю, через п'ятнадцять хвилин. Ось ми швиденько купили квітки, попкорнчик, ось е, попіть. І пішли. Боже, фільм, от просто, він український, я тут дуже щось такого не дивилась, і це просто мені дуже сподобалось. Це просто вау. Хоча я не дуже <laughs> хотіла йти. Хоча не інший, типу жах, хорор, але він був дуже пізно і нам по часу не дуже вдобно було, ми додому не повернулись би. Ось, е, ми походили, там одяг, з магазину одягу мого любимого зайшли. І я купила для себе дуже неочікувану покупку, тому що це таке я купляла, мабуть, за декілька років до війни. Просто. Ваша ставка, що я могла купити? Ладно, окей. <laughs> Я там знімала. Ось. Skirt. Ну, типа, я завжди, в принципі, хотіла такого плану, але я не очікувала, що я куплю. Вона така грязненька, боже. А, вона мені дуже подобається. У мене коробка упала. І, коротше, да. Сподіваюсь, буду носити, мені треба ще колготи для цього купити, але ладно. Зима скоро, я купляю собі юбку. Лайк. Окей, і наступне. Там ми ще потім пішли, коротше, що ми пішли? Ми поїхали в інший торговий центр, купили той кюрдиш, суші, потім отут, ну, я вам там показувала, що ми купила, да. Боже, ми чекали, ми потім ми, коротше, коли це замовили курту, все, я ось хтось побачила, що в Дніпрі е, з'явився новий, типу, економ-клас Home. Типу, українське тема. Ми зайшли, е, да, я знала, що багато хейтерів, що багато цін е, високі, але я не думала, що настільки, що це жах просто. В Тему краще вже почекати. Окей, е, ну і вибір там не дуже великий, тому да. Окей, і що сказати? Е, потім ми пішли, коротше, потім ми пішли, то купили. Боже, я замовила собі фісташковий лате. Ладно, окей, він дуже смачний, цей фісташковий лате, це просто. Це the best. Е, це просто. Але чекала я з цим круасаном його просто, я не знаю, вже жах. Потім я ще замовила, типу, ми просто щось попити ще. Замовила, типу, в K F C, Пепсі. Ось. Прикол, то, що ти береш один стаканчик, і це там два часа, на протязі двох годин ти можеш брати хоч скільки хочеш. Ось. Е, і так, ми взяли. Я не могла його оплатити. Типа, я заказувала в цьому кіоскі. І я два рази, типа, один раз взагалі просто нічого, потім другий раз ще прикладаю, воно мені грузить, грузить, пише помилка, дякую. Потім вже з третього разу я швиденько оплатила, слава Богу, в мене зняли гроші тільки один раз. Окей.
Але, да, всьому ставлю лайк. <laughs> Мені тепер погано, але ладно. Ось, далі ми ще пішли дивитися далі мені прикраси. Тому що мені, як вам показувала на день народження, подарували отакі от сережечки і от таку от, е, от таку от прикрасу. Ось. І е, я, ще- я боже, я обожнюю колечко. У мене дуже було багато, але всі з Китаю, якісь этот, і вони дуже швидко стають. Вже у мене пальці від них сині, коротше. Ой, зелені. Зелені пальці. Ну і вони ржавіють, ну, коротше, хоча я руки в них не мию. Ну, типу, я їх знімала. Окей. Я купила собі ще одне колечко. Я очень дуже довго мріяла, я дуже хотіла собі колечко на мізинець. Типу, проблема була в тому, що у мене малесенький мізинець, і, типу, на мій зазвичай, ну, типу, дитячий тільки підходить. Ну, це реально. Ось, але я купила такое от. Ну, типу, не дитя... не дитяче. Ось. Э, вот такое вот. I like it. Это просто the best. И я теперь вот такая могу ходить крутая. <laughs> Без этой висюльки. Вот такой вот просто. Просто. I'm so happy. Ось, я зараз пізніше це зніму. Коротше, я щаслива, що у мене тепер таке колечко, тепер круте. Мені залишилось тепер колечко на цю руку. Тому що, да, ось. О, тому що, да, я почала е, користуватися біжутерією, не біжутерією, боже, що це? Ну, коротше, сріблом. Original срібло. Я ненавиджу gold. Золото. Yeah, <laughs> окей. Е, тому, да. Е, що ск... І тому, да, у мене оце все, все. Original, окей. Окей, е, да. Це, в принципі, все. Що не знаю, що вам ще сказати. У мене такий гарний пакетик. У мене все не реклама. Дуже гарно. Ось, да. Коротше, да. Я вам зараз ще дещо покажу. Дещо покажу вам. Білетики. Ось, е, вау, це класно просто. Ставлю лайк. Я перший раз, до речі, в, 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 в цьому, саме в цьому кіно, це Планета кіно. Ось, але просто ми сиділи, е, просто там чуть ли не можна було спати. І це не віп. Тому вообще супер лайк. Тому да, я дуже щаслива. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі в моєму відео. Bye!